Вправа для мозку, для покращення внутрішнього стану. Рухаємо ногою в одну сторону, раз, і другою ногою в ту ж сторону рухаємо. Два. Раз, два. Обидві ноги рухаються в праву сторону. Запускаємо руку, рука рухається вліво-вправо. Раз, два. Дивимося у простір перед собою, деконцентровано. Супер. І те ж саме зробіть на другу сторону. Друга вправа. Ми підкидуємо м'яч і ноги пішли в сторону, і ми піймали протилежною рукою. Підкидуємо м'яч, і ми в одну сторону, другу. Відчуйте об'ємно все своє тіло, як змінився ваш внутрішній стан і що відбулося з вашими думками. Не забувайте підписуватись на мій канал, там буде більше вправ і більше користі для вас.